Доброго дня всім. Доброго дня. Як настрій, хлопці? Як школа? Закінчились канікули? Всі довольні? Як успішність? Молодці. Встигаєте і спортом займатися, і вчитися. Молодці, вітаю вас. Так, сьогодні буде ваш тренер Ракітін Андрій Васильович. Можете не запам'ятовувати все одно. На, на одне тренування у вас буду поки що. Е, задача нашого тренування сьогодні — це навчитися е, груповим тактичним діям в атаці е, елементу схрещування. Е, знаєте, що таке схрещування? Так, хто не знає, показую. Показую, розказую. Чик-чик-чик. Ще футболіст один побіг. Всі футболісти повбігали. Так, мокро. Так, схрещування елемент у нас може проходити в атаці в центрі поля, так і біля самого майданчика. Хлопці, ми пішли, щоб усім видно. Так видно, так? Да? Так, тобто у нас є два гравці атаки, які розполагаються паралельно воротам. Ну і зрозуміло, що є якийсь захисник, який буде робити тиск на гравця, який володіє м'ячем. Е, тобто, що, що ми робимо в елементі схрещування? Під тиском суперника, захисника ми рухаємося паралельно воротам назустріч своєму ну, одноклубнику, який знаходиться без м'яча. Е, в точці схрещування футболіст, який був без м'яча, перебирає м'яч, той, хто був з м'ячем, уводить за собою захисника, звільнюючи зону для удару або для проходу. Ну, тут потім можна вже зробити комбінацію, повернути м'яч в стінку або нанести удар по воротам. Е, тренування у нас буде починатися з е, розминка. Ну, саме стандартна, бігові, трохи розтяжечки, пару у нас спринтів. Е, потім квадратик у нас буде. Е, потім у нас е, буде передача в парах м'яча. Що у нас буде? Е, передаєте м'яч, м'яч своєму партнеру і, і починаєте рух в його сторону. І в точці, там, де ви схре... ну, робите схрещування, забираєте м'яч у свого партнера, виходите на вихідні точки і потім міняєтесь. Е, в основній частині, це підводна до основної частини, ще у нас буде потім під пасивним тиском захисника зробити елемент схрещування. І завершувати це потім будемо елемент схрещування ударом. Тобто, ну, Так як нас навчити, ну, у нас ми перший раз з вами цей е, зустрічаємось, то у нас це буде все проходити, ну, під пасивним тиском захисника, щоб не було активного. Ну, якщо все буде супер і все добре, ну, добре, хоча б якось, <laughs> ну, для початку ми елементи ці будемо виконувати. Залишиться час, граємо двосторонку футбол тоді. Це ви всі, да, будете? Скільки вас? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ладно, погнали на поле.